Доброго дня, шановні абітурієнти! Доброго дня, шановні батьки наших абітурієнтів! Рада вітати вас сьогодні. І хоча сьогодні я розповідатиму вам історію коледжу як викладач, колись і сама я навчалася саме на, на цій спеціальності – електричні машини, електричні та електронні апарати. В зв'язку з будівництвом Запорізького електротехнічного комплексу, заводів «Запоріжтрансформатор», «Перетворювач», «Кабельний», «Віт», «Гіпроелектро» та інших, на початку шістдесятих років в Запорізькому, електро... Запорізькому індустріальному технікумі було створено комплекс спеціальностей з підготовки фахівців електротехнічної промисловості. Та було здійснено перший набір студентів на спеціальності електричні машини та електричні апарати. В коледжі, в технікумі, вибачте, була створена матеріально-технічна база з підготовки техніків-електромеханіків, лабораторії електричних машин та електричних апаратів, які були одними з кращих не тільки в коледжі, а й у всій нашій країні. Студентами коледжу постійно підтримувався тісний зв'язок з підприємством електротехнічної промисловості, такими як «Запоріжтрансформатор». Це те підприємство, яке з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки було серед піонерів електротехнічної промисловості, світового трансформаторобудування. Це те підприємство, яке освоїло обладнання, випуск обладнання надвисоких класів напруг на сімсот п'ятдесят кіловольт та тисячу сто п'ятдесят кіловольт. А в тисяча дев'ятсот дев'яностому році це те підприємство, яке успішно випускало керовані шунтуючі реактори. Запорізький апаратний завод, який спеціалізувався на розробці перетворених агрегатів, Запорізький завод високовольтної апаратури, основною продукцією якої було випуск високовольтних роз'єднувачів, вимірювальних трансформаторів струму та напруги на класи напруг від тридцяти п'яти до п'ятисот кіловольт, шинопроводи, перемикаючі та комплектні розподільчі пристрої. Зараз це підприємство називається «Еліс». Це одне з тих підприємств, на якому наші студенти проходять практику, виробничу та технологічну практику. Саме ці підприємства були основними роботодавцями випускників спеціальності. Випускники працювали не тільки на цих підприємствах, а й на багатьох підприємствах всієї нашої країни і майже всього світу. Протягом останніх двадцяти п'яти років спеціалісти співпрацюють з сучасною компанією «Плутон», керівником якої є наш випускник сімдесятих років та яка випускає випрямляючі та розподільчі пристрої. Я запрошую вас на нашу спеціальність електричні машини та електричні апарати, електричні та електронні апарати, спеціалісти якої потрібні у всіх галузях господарства нашої країни для встановлення електричні машини, електричні та електронні апарати.